Всім привіт! Сьогодні я маю честь представити вам інноваційну платформу, що відкриває двері в майбутнє. У сучасному світі англійська мова стала не тільки мовою комунікації, але й ключем до успіху у різних сферах життя. Навчитися впевнено спілкуватися, розуміти та висловлювати свої думки англійською – це велика перевага, яка відкриває безліч можливостей і розширює горизонти. Тож до вашої уваги краща онлайн-школа англійської Englishdom. Місце, де навчання стає цікавим, захоплюючим та доступним для кожного. Ми розуміємо, що кожна людина має унікальний шлях навчання та власні потреби. Тому це платформа, що дозволяє вам навчатися з будь-якого місця у світі, у зручний для вас час та з використанням сучасних технологій. Посилання на школу ми залишимо в описі під відео та закріплених коментарях. Крім цього, є гарна новина. Ви можете отримати знижку п'ятнадцять відсотків на будь-який пакет від двадцяти уроків. Для цього просто слід ввести промокод, який шукайте в описі під відео, а ми розпочинаємо. Englishdom – найбільша онлайн-школа в Україні, яка є справжнім скарбом для всіх, хто бажає оволодіти англійською мовою. Перш за все вражає масштаб. Englishdom діє на ринку вже більше тринадцяти років. Це означає, що вони мають великий досвід і знання про те, як найкращим чином допомогти студентам вивчити англійську мову. Їх понад двадцять авторських програм навчання гарантують, що кожен знайде те, що підходить саме йому. Навчання в цій школі пройшло понад п'ятдесят тисяч студентів. Велика кількість досвідчених викладачів, якщо бути точним, понад дев'ятсот, гарантують якісну підтримку та корисні поради на кожному уроці. Особливістю Englishdom, яка вражає не менше, є те, що вони не просто використовують передові технології, але і створюють сприятливу атмосферу, що допомагає зберегти мотивацію навчатися. Це дійсно дорогого вартує, особливо коли навчання відбувається онлайн. Вивчення англійської мови проходить з персональним викладачем через відеозв'язок. Навіть якщо виявиться, що ви не знаходите спільної мови з ним, не хвилюйтесь. Школа завжди готова підібрати нового викладача, який буде відповідати вашим потребам та вимогам. Дійсно круто, що ви можете займатися в будь-якому місці та з будь-якого пристрою, будь то комп'ютер або смартфон. Більше не потрібно приходити на заняття до фізичного приміщення. Тепер англійську можна вивчати в затишку свого дому або навіть під час подорожі. Одним із секретів успіху Englishdom є використання методики Кембриджу. Вона допомогла вивчити англійську понад одному мільярду людей і використовується в найкращих навчальних закладах світу. Всі курси Englishdom розроблені згідно неї, що гарантує високу якість навчання та оптимальний прогрес студентів.
Однак дана школа англійської пропонує більше, ніж просто звичайні онлайн-уроки. Студенти отримують доступ до цілої екосистеми сервісів, які допомагають повністю зануритися у процес навчання завдяки інтерактивній онлайн-платформі E D Class, яка здатна фіксувати прогрес та показувати, що потрібно підтягнути, та гейміфікація навчання, вивчення англійської мови стає захоплюючим та мотивуючим досвідом. Користувачам надається можливість провести перший пробний урок абсолютно безкоштовно, щоб оцінити якість та ефективність навчання, перш ніж зробити остаточне рішення про придбання. Крім цього, створений мобільний застосунок E D Class, щоб зробити вивчення англійської ще більш зручним та доступним. Завдяки цьому додатку ви можете отримати повний доступ до всіх можливостей онлайн-платформи просто зі свого смартфона або планшета. Але Englishdom йде далі, надаючи додаткові продукти та сервіси, які разом з E D Class утворюють повну екосистему навчання англійської мови. Онлайн-тренажер є важливою складовою цієї екосистеми, де студенти можуть вдосконалювати свої навички через систематичні вправи та завдання. Цей тренажер надає структуровану та цілеспрямовану практику, що сприяє кращому розумінню та використанню англійської мови. Розмовні клуби онлайн – ще один захоплюючий елемент. Ви зможете обрати цікаву тему та зручний час, щоб активно спілкуватися з іншими учасниками та тренувати свої мовні навички. Це не тільки допомагає подолати мовний бар'єр, але й створює можливість знайти нових друзів та співрозмовників з усього світу. Додаток E D Words – це мобільний застосунок, який дозволяє ефективно вивчати нові слова. З його допомогою ви можете розширити свій словниковий запас та практикувати нові слова у будь-який зручний для вас час, що забезпечує постійний розвиток мовних навичок та самовдосконалення. Окрім того, Englishdom пропонує додаток E D Translator. Це розширення для браузера, яке дозволяє додавати слова до власного словника та вивчати їх у тренажері і мобільному додатку. Даний інструмент сприяє постійному поповненню словникового запасу та використанню нових слів у практичних ситуаціях. А зараз час поговорити про курси, які ви можете обрати, щоб покращити свої навички англійської в тій чи іншій сфері або досягти конкретної цілі. Загальні курси Englishdom охоплюють всі рівні вивчення мови. Якщо ви початківець і мрієте розпочати свій шлях у світі англійської, курс «Англійська для початківців» стане ідеальним вибором. Для учнів з рівнем Elementary він надає основи мови та допомагає побудувати міцний фундамент для подальшого вивчення. Якщо ви прагнете покращити навички англійської, маючи рівень Pre-Intermediate, обирайте курс «Розмовна англійська», який спрямований на розвиток практичних умінь та здатність використовувати мову у повсякденному спілкуванні. Для тих, хто вже має базові знання на рівні Intermediate, підійде курс «Англійська для середнього рівня».
який допоможе поглибити граматичні знання та розширити лексичний запас. Якщо ж ви впевнені в своїх знаннях на рівні Upper Intermediate, чудовим вибором стане курс «Англійська вище середнього», завдяки якому ви збільшите свій словниковий запас, вивчите більш складні граматичні конструкції та підвищите свою загальну впевненість у володінні англійською мовою. І, звісно, для студентів, які мають рівень Advanced та прагнуть досягти майстерності, курс Advanced English забезпечить перехід на високий рівень вивчення мови, працюючи над складними лінгвістичними темами та активно розвиваючи навички аудіювання, говоріння, читання та письма. Кожен курс складається з п'ятдесяти уроків по п'ятдесят хвилин, що дозволяє студентам гнучко планувати свій час і пристосовувати навчання до свого розкладу. Якщо ви не можете визначитися, який курс підійде, маєте чудову можливість перевірити поточний рівень англійської на безкоштовному пробному занятті. Окрім цього, в englishdom розроблені спеціальні курси для ай ті, подорожей, підготовки до іспитів, а також фінансової, корпоративної та бізнес-англійської. Не можу не звернути вашу увагу, що дана онлайн-школа пропонує курси для дітей та підлітків, які відкривають перед ними світ безмежних можливостей. І знаєте, що круто? Вартість одного уроку від трьохсот сорока гривень. Революційний підхід до вивчення англійської, що пропонує englishdom, перетворює звичайну освіту на захопливу та ефективну подорож. Команда онлайн-школи турбується про те, щоб навчання було максимально ефективним та комфортним. Менеджер підтримки завжди готовий відповісти на всі питання та вирішити будь-які ситуації, що виникають у студентів. Цікаво, що думають відомі люди стосовно даної школи. Давайте переглянемо відгук від Марії Єфросиніної.
Англійська – це мова, завдяки якій особисто я маю змогу доносити важливі та серйозні речі, що стосуються нашої країни.
We all are exhausted by stress and
Don't see the victim. Please don't feel sorry.
Because they don't want to talk about it.
My name is Masha Efrosinina, and I'm the Honorary Ambassador of U N F P A Ukraine.
Тому коли, як не сьогодні, розпочинати вивчення англійської заради успішного власного майбутнього та майбутнього нашої держави? І тут мені, дипломованому лінгвісту, є що вам порекомендувати. Найголовніше при вивченні англійської – це знайти викладачів, які надихають вивчати її. Саме такі є у найбільшій онлайн-школі англійської мови в Україні – Englishdom. Кожного учня цієї школи є персональний викладач, який має педагогічну освіту та досвід від п'яти років. В Englishdom ви будете займатися з ним один на один по відеозв'язку, використовуючи лише онлайн-підручник.
Жодних зошитів та роздруківок. Ну зручно же! Ви самі обираєте місце та час для занять. Потрібен лише ноутбук чи смартфон та інтернет. А щоб навчальний процес для вас був максимально цікавим, ви отримуєте доступ до цілої екосистеми сервісів, які допомагають повністю зануритися у навчальний процес. Я ще довго могла б розповідати вам про переваги Englishdom, але краще не сто разів про це почути, а спробувати все це на безкоштовному пробному занятті.
В заключення хочу нагадати вам переваги Englishdom. Навчання хоч з комп'ютера, хоч зі смартфону. Інтерактивна онлайн-платформа, гейміфікація навчання, екосистема освітніх продуктів, що допомагає зануритися у процес, підбір викладача за інтересами та характером, менеджер підтримки, що вирішує усі питання. Тож, друзі, якщо ви мрієте оволодіти англійською мовою зручно та ефективно, рекомендую приєднатися до Englishdom за посиланням, яке я залишу в описі під відео та закріпленому коментарі. А також там же шукайте промокод, який гарантує вам знижку п'ятнадцять відсотків на будь-який пакет від двадцяти уроків. Дякую, що переглянули відео. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок поруч з кнопкою підписки, щоб бути в курсі всіх нових випусків. Натискайте лайк, якщо вам сподобалась ця інформація. До нових зустрічей!